Наші вітання, шановні друзі, ми з України, де кожного дня все, що відбувається, нас орієнтує все більше і більше на вічність. І тому ми з вами просто ділимося тими міркуваннями, якими переповнені наші серця. І хочемо вам сказати про те, що дійсно Христова Церква завжди трималася на апостолах і пророках. Але сьогоднішня церква тримається на чому завгодно, на всяких вченнях, на всяких е, чудесах, знаменах, різного роду служіннях всередині самого служіння. Але, на превеликий жаль, в більшості своїй втрачено головне – втрачене завоювання світу для Христа. І кожному з нас, коли ми говоримо про те, що ми християни, варто просто замислитися над тим, чому присвячені наші життя, чому ми приділяємо найбільше часу, найбільше уваги, що ми цінуємо найбільше, тому що це і показує, кому ж ми насправді поклоняємось і кому ми насправді служимо.
І для чого ми живемо у дві тисячі двадцять другому році від народження Ісуса Христа? Для чого Він приходив на цю землю? Саме для того, щоб, по-перше, хрестити нас духом. Для чого? Для того, щоб ми мали народження згори, для того, щоб ми ставали дітьми Божими, для того, щоб наш дух був відроджений, тому що це було втрачено. А людство втратило найголовніше, найголовнішу мету – з'єднання з Господом. Тоді, коли Господь стає центром нашого життя, коли Він приходить до нашого життя, як і сказано в об'явленні в одному з послань до церков, до речі, послання Ісус давав апостолу, а потім вже апостол приносив до церков. Господь хоче бути е, в нашому житті, всередині, не десь е, зовні, а саме всередині нашого життя, дійсно з'єднатися. Для того Він і поклав своє життя, для того була і створена церква, для того і є приклад книга дії, книга, коли діє дійсно Дух Святий і Слово разом. І це приклад для нас сьогодні, і це вихід для сьогоднішньої церкви, тому що якщо церква не є збудованою на наріжному камені Ісусі Христі, де Він не є центром, де церква не завойовує цей світ, де немає апостолів, де фокус не на Христі, не на Слові, де вона набуває іншої форми, тоді церква зазнає краху. І це вже не тіло Ісуса Христа. Це просто релігійна філософська організація. Заходьте за посиланнями, народжуйтесь згори, пізнавайте, що є воля Божа, що є призначення Боже для кожного. І насамперед будьте дітьми Божими.
Амінь.